Зійшла, зійшла правда на землю
і обіщала між людьми жить, все розказала, як треба людям, як треба жить, як Бог велить.
Де ж тая правда, звідки явилась,
де ж вона нині на світі є? Там в Віфлеємі в яслах родилась, а тепер в вірних серцях живе.
Там в Віфлеємі в яслах родилась, а тепер в вірних серцях живе.
а
І Дух Святий, і правда з неба нині шукають в серцях ясел, щоб поселиться, щоб породниться
в яслах убогих
серцях людей, щоб поселиться, щоб породниться
в яслах убогих
серцях людей.
Де
Де ж тая правда, звідки явилась, де ж вона нині на світі є? Там в Віфлеємі в яслах родилась, а тепер в вірних серцях живе. Христос є правда, Христос є світло, Христос є хліб, життя для нас. О, якби люди з усього світу
прийшли до нього, він би їх спас.
О, якби люди з усього світу прийшли до нього, він би їх спас. Де ж тая правда, звідки явилась, де ж вона нині на світі є?
Там в Віфлеємі в яслах родилась,
а тепер в вірних серцях живе. Христос найде місце у серці, там запанує радість свята, тому дарує місце на небі, помагає нести Христа, тому дарує місце на небі, він помагає нести Христа.
він Де
ж тая правда, звідки явилася,
де ж вона нині на світі є?
Там в Віфлеємі в яслах родилась,
а тепер в вірних серцях живе.
Амінь.